Всім привіт! Їхав тільки що додому і по дорозі десь, мабуть, пробив камеру. Поки доїхав, двічі підкачував колесо. Добре, що насос завжди везу з собою. І вирішив сьогодні заклеїти камеру, не знімаючи колесо із свого місця, тому що знімати його ще те задоволення. В кого встановлений двигун на задньому колесі, той мене зрозуміє. Ну, що з цього вийде, дивіться далі. До речі, дивіться, як зручно це робити з такою стійкою, як у мене. Як її зробити, є посилання в описі під відео. Робитиму я це вперше, зазвичай я знімаю повністю весь обід. Як бачимо, все дуже просто. Декілька секунд і камера в мене в руках. Залишається її накачати та знайти дірку. У мене це відбулося легко, тому що в мене дуже м'яка резина. Зараз накачаю та знайду дірку та заклею її. Зовсім недовго шукаючи, знайшов дірку. Знайшов я її так швидко, тому що вона має просто гігантські розміри. Ось погляньте. Зараз беру звичайну велосипедну латку, заклею та встановлю назад. Просто гігантська. Латка на своєму місці, і зараз поглянемо, наскільки швидко я зможу встановити все назад.
Ну що ж, ви бачили, наскільки все швидко було. В дорозі просто ідеальний варіант, щоб відремонтуватися та поїхати далі. Я зберіг сьогодні купу часу та нервів. Спосіб робочий, багато хто так робить, я скористався таким методом вперше. Мені дуже сподобалося. Нічого нового, проте і може хтось не знає. Я вам бажаю рівних доріг, щоб ваші колеса були цілими. До нових відео.